Зн*щався з побратимів у російському полоні. У Київському Печерському районному суді продовжили арешт Максима Бобильова. Колишній військовий активно співпрацював з окупантами, коли сам перебував у полоні. Що відомо про колаборанта і як проходить розслідування, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Печерський районний суд Києва залишив Максима Бобильова під вартою до середини січня. Відомо, що напередодні в суді мали почати розгляд справи. До цього майже рік тривав збір доказів від свідків та потерпілих. Однак адвокат Бобильова заявив, що не встиг ознайомитися з матеріалами справи. Тож суд перенесли. Нагадаю, Максим Бобильов під арештом з літа минулого року. Його звинувачують у катуваннях та жорстокому поводженні з українськими військовими. Що про нього відомо? На початку повномасштабного вторгнення Бобильов був морським піхотинцем. Служив у сто тридцять сьомому батальйоні військово-морських сил України. Вже двадцять четвертого лютого він потрапив у полон в селищі Чаплинка, що на Херсонщині. Відтоді більше року чоловік провів у колишній Калінінській виправній колонії в окупованій Горлівці, нині у невизнаній Д Н Р. За даними слідства, в полоні Бобильов одразу подружився з окупантами. Його зробили так званим днювальним. Він прибирав і слідкував за українськими військовополоненими. Серед повноважень колаборанта було і побиття своїх же побратимів. Відомо, що Бобильов як мінімум тричі брав участь у катуваннях наших захисників. Він міг бити їх руками, ногами, кидатися цеглинами або тримати полонених, поки над ними знущались російські солдати. Максима Бобильова повернули з полону в липні минулого року. Майже одразу в мережі поширилась інформація про співпрацю чоловіка з окупантами. Зокрема, колишній полонений та учасник авіапрориву до Маріуполя Віктор Лахно розповів, що військовий відмовлявся від українського паспорта та передавав інформацію російській адміністрації. Тоді Служба безпеки України затримала Бобильова. Під час обшуків у нього вилучили мобільний і зошит, підозрюваний зберігав контакти невідомих людей і час від часу здійснював телефонні дзвінки до Росії. Сам Максим свою вину не визнає. В залі суду він заявив, що під час служби сумлінно виконував накази керівництва, а в полоні нібито потерпав від катувань разом з іншими. Він також звинуватив українську сторону, мовляв, після повернення з полону йому не надали медичної допомоги, а натомість вручили підозру.
Після повернення із полону під час реабілітації мені не було надано повної медичної діагностики, рентгенів та перевірки всіх аналізів, а також відновлення всіх моїх документів.
У разі доведення вини чоловіку загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком справи. А як думаєте ви, яке покарання має понести Бобильов? Пишіть нам в коментарях.
Нова учасниця плівок Міндіча. Стало відомо, що екс-очільниця агентства з розшуку та менеджменту активів Олена Дума нібито відвідувала так званий бек-офіс, через який злочинна організація відмивала кошти. Хто така Олена Дума та як вона керувала АРМА? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Журналіст-розслідувач Михайло Ткач у своєму свіжому матеріалі заявив про причетність до схеми Міндіча і Цукермана ще однієї колишньої посадовиці. Йдеться про Олену Думу, яка до літа цього року очолювала Державне агентство з розшуку та менеджменту активів. Медійник показав кадри, на яких жінка нібито приїхала до клініки дружини Цукермана, де підозрювані часто передавали легалізовані кошти. З його слів, тодішня очільниця АРМА пробула в так званій пральні близько п'ятдесяти хвилин. У розслідуванні також згадується, що міністр юстиції та колишній міністр енергетики Герман Галущенко міг відвідувати маєток Віталія Захарченка, експосадовця часів Януковича. І туди ж нібито приїжджала вже колишня міністерка енергетики Світлана Гринчук. Варто зауважити, що формально маєток зараз контролює АРМА. Олена Дума заперечує зв'язки з Міндічем або іншими фігурантами справи. Вона також звинувачує Михайла Ткача в наклепі та викривленні фактів. У коментарі одному з українських видань Дума повідомила, що в день зйомки вона дійсно проходила повз зазначену клініку, однак не відвідувала її. Щодо згаданого маєтку Захарченка, колишня очільниця АРМА підкреслила, що агентство виконувало всі необхідні заходи, до яких мало повноваження. Зокрема, проводило конкурс на привласнення будинку і іншого майна колишнього міністра внутрішніх справ. Що відомо про Олену Думу? Олена Дума народилась у Вінницькій області. Юридичний факультет вона закінчила в Києві в університеті імені Шевченка. Після випуску жінка працювала юрисконсультом на приватному підприємстві. Водночас Дума влаштувалась до Комітету Верховної Ради України з прав людини. Відтоді займала посади радниці в Кабінеті міністрів України, Мінагрополітики і Мінекології. Два роки тому Олену Думу призначили очільницею агентства з розшуку та менеджменту активів. Тоді антикорупційна організація Transparency International закликала переглянути її кандидатуру. В організації наголосили, що Дума має зв'язки з проросійськими діячами та недостатньо досвіду в кримінальній юстиції. У липні цього року очільниця АРМА подала у відставку. Тоді вона заявила, що, цитую, вміє приймати рішення. І наголосила, що заклала в АРМА міцний фундамент своєю працею.
Водночас українські ЗМІ зауважили, що відставка Думи збіглася з новим законом, який дозволяв звільняти керівника за ефективність. Приблизно в той самий час стало відомо, що квартиру Міндіча могли прослуховувати. Журналісти неодноразово критикували діяльність агентства за керівництва Олени Думи. Зокрема, АРМА так і не продало яхту Медведчука в Хорватії і передало російську частку арештованої компанії «Вента ел те де» тим самим засновникам під виглядом нового підприємства. На думку журналістів, внаслідок невигідних торгів АРМА могло втратити близько сорока мільйонів гривень. Відомо, що Державне бюро розслідувань розглядає ймовірну причетність до цього Думи. Сама Олена також публічно підтримувала закон про ліквідацію НАБУ і САП в липні. Нагадаю, НАБУ проводило операцію «Мідас» понад рік. В ході розслідування вдалося розкрити масштабну корупційну схему. Фігуранти справи отримували відкати з контрактів державного підприємства «Енергоатом». Серед фігурантів справи колишні чинні державні посадовці, зокрема екс-віцепрем'єр Олексій Чернишов, колишній міністр юстиції Герман Галущенко і колишня міністерка енергетики Світлана Гринчук, а також секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров. А як вважаєте ви, хто наступний кандидат на появу на плівках Міндіча? Пишіть нам під відео. Дружина стала мільйонеркою, а батьки-пенсіонери прикупили квартири у Львові та елітні позашляховики. Такі зміни відбулися в житті волинського митника Бурдейного після того, як він вляпався в корупційний скандал. Як так сталося, що він вийшов сухим із води і звідки з'явилися багатства у всієї родини? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Знайомтесь, перед вами сумлінний працівник волинської митниці Михайло Бурдейний. Кілька років тому він вляпався в гучний корупційний скандал. Тоді він був на посаді виконувача обов'язків митного пункту «Ягодин». На дорозі Київ-Чоп у Рівненській області чоловіка зупинили за кермом елітного авто Audi к'ю сім. В салоні автомобіля, зокрема в багажному відділенні, виявили сімсот тисяч доларів. Звідки така сума готівкою на руках у митника? За словами самого Бурдейного, гроші були не його, а брата. Той, мовляв, продав готельний комплекс, а отримані кошти передав йому. Розслідування тягнулося півтора роки. В підсумку кругленьку суму перевели на потреби зе ес у. Справу щодо підозри в корупції закрили. Здавалося б, після такого кар'єра Бурдейного, принаймні на митниці, мала б завершитись. Але ні. Він продовжив там працювати. Журналісти сайту обоз крапка ю а розібралися, чим нині живе чоловік і які статки має.
Тут цікаво. За минулий рік Бурдейний заробив всього-навсього двісті сорок тисяч гривень. Тобто по двадцять тисяч щомісяця. Ще майже двадцять тисяч отримав пенсії. Якщо розбити на дванадцять місяців, то зовсім копійки. А от у дружини Ірини справи пішли вгору. За той самий рік вона задекларувала, увага, п'ять мільйонів гривень. Нібито дохід від підприємницької діяльності. Чим же займається підприємиця? Згідно з декларацією, до дві тисячі двадцятого року жінка заробляла максимум по дві тисячі гривень. Свої перші мільйони вона отримала, коли зареєструвала власний ФОП. Його діяльність пов'язана з перукарнями та салонами краси. Щоправда, жодного салону реального Ірина не має, як і власних клієнтів. Журналісти обоз точка ю а намагалися записатися на бодай якісь послуги, але отримали відмову. Того самого року Ірина отримала вісім тисяч гривень від «Агробуськ». Це компанія львівського підприємця, яка займається безмитною торгівлею, тобто товарами duty free. Наші колеги також поцікавились у власника «Агробуську», яку ж посаду обіймала Ірина в компанії. Відповіді так і не отримали. Наступного року заробітна плата від «Агробуськ» виросла вдесятеро. А підприємницька діяльність стабільно почала приносити жінці кілька мільйонів гривень на рік. Ще до початку підприємницької діяльності Ірина стала власницею новенького Lexus ен ікс триста. Таке авто з пробігом зараз коштує близько тридцяти тисяч доларів. Нове із салону вдвічі дорожче. Мати митника Бурдейного теж проживає найкраще життя. Галина Бурдейна володіє квартирою у львівському житловому комплексі «Добра оселя». Площа житла понад дев'яносто квадратів. До того ж, жінка має маєток у селі Сокільники. В цьому будинку проживає Михайло з родиною. Відомо, що неподалік дружина митника придбала паркомісце. Батькові Михайла дістався помаранчевий Audi к'ю вісім дві тисячі двадцятого року випуску. Нині ціна на таку автівку перевищує два з половиною мільйони гривень. Окрім цього, Володимир Бурдейний має два паркомісця у Львові. Сам Михайло Бурдейний нині обіймає посаду заступника начальника відділу аналітично-правової роботи Волинської митниці. А що ви думаєте про життя хитромудрого митника? Невже ніхто не помічає зв'язку між його посадою та збагаченням всієї родини? Чи можна зламати якось цю систему? Пишіть нам під відео. Виносять усе до останньої ложки. Стріляють по цивільних і навіть беруть заручників. Окупаційні війська Ерефії дико мародерять та чинять свавілля навіть у себе вдома. Що виробляє російська армія в Білгороді та Курську? Дивіться у цьому випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
У селах Білгородщини та Курщини, що межують з Україною, російські окупанти, які мали би захищати свої землі, займаються мародерством та тероризують тутешніх.
Размародерили. О, батюшки. О.
Місцеві жителі повідомляють, що їхні ж військові виносять із хат усе цінне – побутову техніку, меблі, посуд, одяг, електротовари та навіть їжу. Те, що не встигають винести, просто знищують. Жителі прикордоння вже давно почали залишати свої домівки, адже ці території часто обстрілюють. Крім того, на місці орудують п'яні вояки Ерефії. Під мухою вони ладні навіть на вбивство. Такий собі Олексій Кострикін прославився своєю розправою над місцевим цивільним у селі Нова Таволжанка. Злочинця в підсумку спіймали, щоправда, для того чолов'язі прострелили обидві ноги, бо той подався навтьоки. Зловили і його спільника, а той озвучив повний перелік скоєних злочинів.
Как было?
Зашли у чувака, деньги забрал, карточку, пароль, жену изнасиловал.
Загалом командування та місцева влада заплющує очі на злочинні діяння. Від скарг відмахуються. Одна з тутешніх розповіла губернатору Білгородщини, що після відходу Зе Ес У на їхній території залишилися лише росіяни. Вони ж без дозволу силилися у будинках, ламали й трощили майно, різали подушки й матраци, а з собою забирали все, що могли. Мародерству піддаються не лише житлові будинки.
Выносят все, абсолютно все выносят. Все телефоны, витрины, все. Все подчистую.
Російські телеграм-помийки розповідають, що окупанти захоплюють комерційні об'єкти та бази відпочинку. Наприклад, у Шебекінському районі Білгородщини вони розграбували базу «Малинівка». Територію зайняли без дозволу. Перебували там певний час. По виселенню з собою непрохані гості вивезли холодильники, промисловий гриль, більярдні столи, радіатори, надувний човен та навіть килимове покриття. Правоохоронці знову ж таки не реагують, а цивільні зв'язуватись бояться. Не ліпша ситуація і в прикордонні Курської області. У вересні цього року стало відомо, що росіяни там розграбували Свято-Троїцький храм у Суджі. Настоятель поскаржився, що зникли книги та ікони зі свічкової крамниці. У мене два питання. Куди поділися книги і куди далі підуть окупанти, озброєні вкраденими іконами? У вас є версії? Пишіть нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі!